Догляд за газонами, за травою, за зеленими насадженнями. У нас чомусь наші комунальні служби косять все під нуль, там, де треба і там, де не треба. Треба змінювати підходи по догляду за газонами. Є газони, по яким ходять, їх треба підстригати, але підстригати не під нуль, як у нас роблять, а як в Європі залишати 4-5 см. І тоді буде зелена покрівля. У нас косять під нуль, потім сонечко світить і оголюється ґрунт. Саме погане, що може бути, це оголений ґрунт. По-перше, це основне джерело бруду та пилу, яким ми дихаємо, який потім на нашому одязі, на наших там автівках та інше. А по-друге, це причина ерозії почви, бо коли ґрунт оголений, вітер вимиває, ну, вивітрює цей пил, і сама почва псується через це. Треба змінювати підходи. Я не говорю про те, що не треба косити. Треба косити, але там, де люди ходять, треба залишати трошки, а там, де люди не ходять, взагалі на таких декоративних клумбах, я не розумію, навіщо там скашувати цю траву, витрачати на це ресурси. Краще б ці ресурси направили, там, висадили б кілька саджанців додаткових.